Мене багато знають, тому що я багато бував у Черкаській області в районах, і приїжджали до мене багато сіл і багато представників Черкаської області. Тому я всячески допомагаю і призиваю всіх до об'єднання, тому що дійсно об'єднатися — це не значить, що об'єднався, завтра хорошо буде працювати. Треба пройти всі шляхи для того, щоб об'єдналися. І знаєте, коли пройшов цей шлях, і сьогодні вже восьмий місяць, то сьогодні у нас на сесії буде прийнято рішення до приєднання до себе сільських рад, які вже бажають до мене приєднатися, тільки почекати закон, який дасть можливість приєднатися. Але бажають приєднатися села, які не приєдналися раніше до мене. Це буде вже варіант той, що потрібно це робити. І я не буду повторюватися, те, що потрібно це робити. Але скажу, що на сьогоднішній день те, що держава обіцяла, майже все виконується по фінансуванню, інфраструктурі. Ми на сьогоднішній день Білозір'я, я вам тільки скажу, що отримали 7 мільйонів 340 тисяч, і з них ми щомісяця отримуємо 730 тисяч. І щомісяця ми робимо проекти. На сьогоднішній день освоєно вже майже до 3 мільйонів коштів. Зробили доріг на 2 мільйони за ті кошти, придбали трактор, міняємо вікна. Крім того, ми виграли опорну школу на 2 мільйони 600, де повністю закладаємо до 1 вересня будуть використані ті кошти. Багато нюансів, які допомагає держава при об'єднанні територіальних громад. Тому я при тому, якщо ви довірите, берете мене на цю посаду, я буду допомагати вам, всім громадам, які, будь ласка, відкриті двері Білозір'я завжди, до всіх сіл приїжджайте до мене, будете повчатися, ми будемо допомагати. Наше керівництво, яке буде обрано в регіональному нашому представництві, а ми будемо далі звертатися до всеукраїнського об'єднання. Дякую, якщо оберете, дякую за довіру. Будь ласка.
Запитання, може, в кого є ще, будь ласка.
098 486 31 27. 098 486 31 27. На сайт, будь ласка, Білозірська громада, там всі телефони, прямий зв'язок, там все є. Будь ласка, заходьте, вона відкрита, спілкуємося щодня. На Фейсбуці також, будь ласка.
Будь ласка.